Всім привіт! Хочу вам показати, як насправді е, мешкалося нам в такому будиночку. Це перероблений будинок, е, як е, літні будиночки, holenderskie домики, е, їх називають в Польщі. А ми знімали такий будиночок в Словаччині, е, бо їздили на гарячі джерела. Тут основний будиночок, в якому теж або два, або більше апартаменти, дворик. І такий місточок веде в сам будиночок, який вечором загорається гірлянди. Біля будиночку стоїть такий сарайчик, там вівці живуть. І прямо під віконечком зранечку, і цілий день вони приходять і бекають. Снаружи добудована така пристройка і е, ну, якби не застеклена, плівкою такою застеклили, щоб менше було мушкари, але все одно вона є. Будиночок обшитий досками, а всередині обшитий вагонкою дерев'яною. Вікна зробили е, ставні на них. І так заходимо до будиночку. Тут веранда, можна їсти. Але обережно, бо тут гніздо оси звили, але, на щастя, тут їх нема. Мабуть, витравили хазяїва. Будиночок цей, напевно, утеплили, тому що, ось бачите, ширина двері і яка ще ширина сантиметрів тридцять добудови. Ось ми входимо всередину. Е, якщо ви дивилися мої старі відео, то я там показувала різні будиночки, це holenderskie домки. І замість, як тут зараз стоїть стіл, то, звичайно, в таких будиночках в наборі йде або м'який куточок, там стіл якийсь. Вони це викинули, поставили стіл з Ікеї, поставили таку лавочку. І, звичайно, каміни йдуть на газу, в таких продаються в будиночках. Вони тут однова замінили на таку пічку на дровах. Дрова, ну, як тут багато лісів, то дрова, мабуть, або безплатно, або дуже дешеві. І поставили таку пічку.
Над пічкою зробили такі дві сушилки. Поли переробили на древняні, але щось вже трохи покрутило дерево. Не знаю, чим обробляли. Ліжечко одне, кухню. Меблі, напевно, оставили такі, як були. Новий тільки під ретро-стиль холодильник поставили. Все нам вистачало, місця тут вистачало. Тут в шухлядках зверху посуда, все було. Тарілочки, все було, стакани теж там в інших шухлядках. Витяжки тут е, така звичайна, тільки отвори, але можна е, поставити ще й витяжку. Духовкою ми не користувалися, тому що вона на газу, не розібралася, як користуватися. Газом покористувалися. Далі йде такий вузький коридорчик, сантиметрів сімдесят-вісімдесят може. І від нього вже розходиться. Тут на стіні повішали сушилку з Ікеа. Вліво йде туалет. Теж поли переробили. Ван, ванну, не ванною, а душовою кабінкою ми не користувалися, бо вона трохи смердюча. Або прокурена, або дом куплений вже старий. І не дуже. Ми були в аквапарку і там покупалися. Унітаз це все поміняне, сантехніка. Віконечко відкривається, окна не міняли, схоже. Бо тут ці ущелини і такі ручки, то це видно, що старі вони залишилися. Тут вид на полонину, на ліс. Далі йде спальня, матраси два, двохспальна кровать, ліжко. Тут шкаф під, <laughs> під цим віконечком. У нас були вівці. І такий ось вид ми мали з віконечка.
Далі тут теж такий шкаф. Якщо ненадовго приїжджаєте, то місця і в шкафу, і в шухлядках вистачає. Якщо, звичайно, тут жити, то, я б сказала, маловато місця. Далі напроти ще одна спальня. Тут уже просто кровать від стіни до стіни на два чоловіка. І полочка. Вікно вже виходить на вхід і на веранду. І що в нас тут ще? Тут бойлер. Світло він вимикає хазяїн, тому що написав в смс, як заселитися. Перед тим, як ми приїдемо, він приїхав, включив нам світло. Тут був ще один вихід, але він закритий з вулиці і їм не користуються. В, в стелі зроблена вентиляція, світло трохи тусклувате було, нам не, не вистачало світла. Але так все добре, можна його розглядати як літній будиночок, але, напевно, не жити постійно. Хоч люди деякі живуть постійно, але приміщення все ж таки не дуже велике. Найголовніше, що було в цьому будиночку, то це розташування. Що з кожного віконечка відкривався гарний вид. Оце в нас віконечко зі столової, такий вид. Це друге віконечко. В цілому нам сподобалося, тому я оставлю посилання на цей, на ці апартаменти. І кому сподобається, то можна спробувати.